Розетки і вимикачі з керамограніта. Так, на сьогодення це можливо за допомогою компанії ItPlit і її механізмах можна це все реалізувати. Давайте зробимо невеличкий огляд, що у нас входить в нашу комплектацію по вимикачу та по розеточці. Ось так акуратненько висипаємо. Що ми тут бачимо? Ми бачимо підрозетник одна штука, саморізи, сам механізм, дивимося, що він тут, як він тут. І ось вимикач, бачите, одинарний. Раз, два, раз, два. Також наклеєчка, якщо ви будете вручну вирізати. Володька вирізав на гідрорізі, тому нам цю наклеєчку, в принципі, не потрібно. І ось так, бачите, коробка виглядає. Далі в нас розеточка. Що у нас, як у нас виглядає розетка? Зараз ми подивимося. Той самий підрозетник. Це такі спеціальні фіксатори. Опа, розеточка сама, бачите, від компанії Berker. І та сама наклейка, шаблон для того, щоб вирізати вручну. Але, повторюсь, ми вирізали на гідрорізі. І оцей елемент, це в нас рамка, подвійна рамка для того, щоб зафіксувати наші механізми. Ціна питання 1900 гривень, 1900 гривень, 400 гривень. Отакі ціни. Це на механізми. А далі розкажу, що коштує робота.